Наконец-то циліндри зробила нам фірма Альтер Віта. Отакі ось під заказ. Штоки, ти кажеш, наші остались, да?
Угу.
Точно?
Точно. І вуха нижнє ваше.
І вуха нижні наші.
Воно, воно уварено, да?
А ось наші, а ну що тут у нас осталося?
А ну. Ну, бачиш.
А ну, інтересно, що тут.
Ну ось, нема. Оце ж, да, ось, ухо, бачиш, обрізане.
Ні, штоки я поняв, що наші.
О.
І що ти, скільки тут масла було?
Тут було двісті грам.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят? Хто це казав?
Та, там Ігорка вроді двісті сімдесят.
Та які сто сімдесят він казав.
Чи сто сімдесят.
Ну, двісті грам.
Привіт, всім привіт. Ось, бачите, новенькі циліндрики нам Альтер Віта заділала. Такі. Тепер буде, а ну, по- підложи оце і по сравненню з цим.
Та ну що ти нахуй, йоп?
Ну. Оце такий був, потім ще не такий. Такий став. Привіт, Назар.
Вон штуцера, які були, тут, бачиш, які вони були.
Угу. Короче, да, нормально. Пацани работають.
Конечно.
Даже підписали, бачите, С, допоміжний YTO.
Угу.
Поняв?
Моща, нахуй, його через себе буде кинути.
А ну, притули туди один, як воно там буде.
Моща буде.
Привіт, привіт, рибак. Ага.
Е.
Ну, не стає.
Ні, ну так не стоя, надо ж трошки його цей. Підшаманити.
Привіт, Юр.
Кріплення он трошки підшаманимо тут, бачиш, чуть-чуть. О.
Та там не чуть-чуть надо.
Ну так.
Там воно до дирки надо обрізати нахуй.
Ну, яка, на, на упор ось сюди нам десь, на.
Угу.
Вони треба будуть робити. Та куди там, на?
<clears throat> Мощата буде.
Ти не то слово, на.
Да.
А я його викинув чи ні? Та хуй там ти його витягнув. О, витягнувся. Де? Де?
Оце моща тепер буде, да?
Диви, що буде, нахуй. Йоп твою.
У нас сніжок іде, де це у вас? Бо у нас щось немає ні, нічого.
Моща.
Оце, да, і на вид уже мощно виглядає.
Це ну, ну видно, що я взяв, блядь, так я кинув через себе, так кинув, на.
Дякую, Станіслав, за лайк. Та нічого, прийшли циліндри нові, бачиш, що щось зробили. Тепер должно піднімати,
Опа!
як дядь Юра каже, буде піднімати і танка, да?
Не, все розчитано, не.
Та ну, все по заводу робилось, да? Горішні Плавні сніжок, а у нас немає.
Да.
Карлівщина, нема сніжка. Ну, морозець таке десь мінус три. Морозець.
А чи не можна їх догори ногами перевернути? <laughs>
Як перехідний плуг з трактором.
Миколаївська область, Первомайський район, іде зранку сніжок. Класно вам, а в нас немає, на жаль. А він би не помішав би на пшеничку. Чуєш ти? Отут нам треба якось його запечатувати. Щоб туди буде там пиздець.
То все губка він. Ні, там губка буде, Мігот сказав, у нього десь є.
Там пилюка такой буде, блядь.
Він позвонив тільки, він дзвонив тільки що.
Там пилюка такой буде, що.
Тут воно за, затулиться. Ми його відкрутимо, ставимо повністю губку, розріжемо скільки треба, і тоді придавимо його туди, і все.
Угу. Угу.
Ключ де я дів, бля, да?
Мороз і день чудесний, а ми з Ютою їбемося, пише. <laughs> Це точно.
Так а як, блядь? Оце ми останній раз вже. Тоді буде, бля, мощано.
Пише, якщо їх перевернуть, то тоді не треба переварювати кріплення.
Так ну, блін, сюди воно не стане. Що вони, бля, їбуть мозга мені нахуй? Во сюди не стане, бля.
Угу.
Ось в роги упреться, нахуй.
А де циган, пишуть?
Щас при... А, ні, він спитав, що ти там, так кажу, що при... представляю. А, ну добре, давай, все.
Привіт, як завжди, молодці, тепер будете стоять, буде стоять, як у молодого на свадьбі. <laughs> Та дай Бог. Ну вже ж бачите, таке вже, ну. Вже ж таке на вид помощніше. Так що, бачите, ось Альтер Віта виготовляють любі циліндри. І ваші переробляють, і любі виготовляють, і не тільки циліндри, там в них производство, звісно, страшне, бачите. Зроблено в Україні. Переробили, штоки наші оставили. Оце ось переробили, ну тепер, звісно, моща. Ось наші старі. Дивіться, які вони були. Ну, це небо і земля, я так розумію. Ну ви ж бачите візуально. <coughs> Що за трактор? YTO. Крута модернізація. Та дай Бог, щоб воно робило тільки. Дай Бог, щоб воно тільки робило, бля. Бо Юрій Іванович щось мені надіжності не визиває в мене.
Хто?
Юрій Іванович.
Йобана сметана, Василь, ти мене і тут позориш, <laughs> нахуй.
<laughs> Ну, побачимо. Якщо що, запатентуємо наш виріб і будемо, блядь, цей, всім переробляти трактора.
Так а як же? Тільки так.
Хм.
Це я вже рекламу дав. Щас відео зробив. <laughs>
Пише, ви розподільник свій ставите для цих циліндрів.
Ні.
Ось оцей буде розподільник. Ми свій взагалі відключимо.
Зовсім.
Він буде, ну, з насоса буде на цей йти. Наш не робитиме. Чого ми й брали на дві секції, щоб же ж работало.
Це
Дорого, щоб переробити. Та ну, я б сказав би, що адекватно. Адекватно. Дядь Юра сказав, значить буде робити, пишуть.
сто пудов.
Є трактор YTO сто п'ять, наче без дистриб'ютора. Та хай вони заї... заїбуться тими YTO.
Хватить нам одного.
Нам хватить одного, блядь.
Юта. На нашу голову, блядь. У мене знайомого на Юто теж проблеми з навіскою. Та в мене в кума теж, теж сто сороковку купив і теж така сама херня, блядь. Їбаться з ними, блядь.
Міняєш на двадцять сім. Он де.
Ремонтувати дистриб'ютор дорожче, ніж переробити, це точно, блядь. А що їх ремонтувати? Там новий купляти треба, блядь. А за дистриб'ютором усе тяне, блядь. І насос, і все.
Беру.
Братва, двісті людей, а ну давайте лайкосів прожмем. І підписочок, хто ще не підписаний на канал, давайте доб'ємо трохи підписок. Буду вам дуже вдячний.
Отак я чуть-чуть.
Конечно, є, он же ж приїхав машиною. Привіт, В'ячеслав. Чого на дві секції? Ну, того, що ми ж через свій розподільник, цей, що тут стояв, на три секції, ми його взагалі не будемо задействувати. А ми задействуємо завжди тільки дві секції.
А тоді як де воно?
Лайк автоматом, дякую, Ігорочок. Саша, привіт тобі передають.
Йому той дай далі не дасть.
Він зайнятий.
Комбінація. Той преться тут.
Братва, так що то такі справи. Напишіть, хто нас откуда дивиться.
Ця штука йде.
Ми з Карлівщини, Полтавська область. Хто откуда?
Та то що зайнятий, що?
Ну я про те і мав в виду, що вже скільки їх міняли і толку ніякого, а гроші кожен раз ідуть непогані.
Та при чому тут це?
Та пиздець.
Та при чому тут це вообще? Я поїхав на роботу.
Львівська область, Хмельницький, Вінницька область, Луцьк, о, Красноград Олег.
Він зараз вгору.
Прилуки, привіт. Балта. А де це Балта? Я із Житомирської області. Серега, дуже приємно.
Ну, класно не.
Сумська область, Ромни, Сумська область, Миколаїв, Закарпаття, Рівне, Запоріжжя, Прилуки. Коротше, з усієї України нас дивляться. Як ми їбемося з Ютою. <laughs> Умань, Київ, Яреське. О, у мене однокласник з Яреськ. Краснокутськ, теж недалеко. Мюнхен, ніхера ся, мюнхенські ковбаски. Чутово, Одеська область, Балта, поняв. Англія. А звідки саме з Англії? Харків.
Чуєш? Я думаю,
Бахмач, Чернігівська область. Кривий Ріг, Вінниця. Е, Новомосковськ рядом теж, Житомирська. Е, Кіровоградська область, Самар, Франківськ. У мене батько родом із Франківська, Калуський район, село Новиця.
Та і себе скільки обрізав.
Павлоград, то і вже район Варварівка. А, з Варварівки привіт. Кіровоградщина, Норвіч, ніфіга себе.
Чуєш? Я думаю,
Даже з Англії нас дивляться. Івано-Франківськ, Куп'янськ,
ось отут.
Ось.
Е, Федіївка, Решетилівка.
Туди один сюди, і другий від і третій туди.
О, в мене там є знайомі теж в Федіївці. За Німіров всьому світі.
Е, можемо його в торец в'їбати, поняв, третій так.
<laughs> Дніпр.
Раз, і ось там коліно є.
Тернопільщина. Коротше,
Ну,
Я думав трохи не так.
з усієї України. І не тільки з
а я?
Думав, отак.
України. Навіть з Німеччини і з Англії дивляться.
А цей, ну, цей труба.
Так що всім привіт.
Ну,
З торца один на циліндр, з торца другий на циліндр. На двадцять сім один ось.
Ірландія, ніфіга собі.
Следующий, що на що тут ось, щоб не напротив цього, а це сюди.
Блін, в мене мечта завжди в Ірландії побувати було. Щось мені ця країна представляється якоюсь такою зеленою,
та разниці нема. Ну, буде класно, там ну, ці трубки
Ні, ну то понятно.
прикольною.
буде ходити. Просто я дивись, якщо він буде тут, це можна поставити в торець, ось щоб був торець, раз ставиш раз коліно сюди, поняв?
Ліпріконів там, кажуть, багато. Каліфорнія, що реально з Каліфорнії вже дивляться нас? Це капець, Віталій. А чому не запитали циліндри від заводської секції?
Щоб воно, ну, щоб не воно з'їхало.
Воно ж і так буде працювати, просто одна секція буде зайнята.
Раз, і туди. Поняв?
Не знаю, хто з нас інженери, інженерна служба.
Потім е, оці сюди, від циліндрів,
Ну та понятно.
Южна Корея, що реально з Кореї дивляться?
а сюди воно десь де угодно можемо. Він буде ось тут кусочки, ось центральний буде ось тут.
Тільки китайці ніхера не дивляться.
Раз.
А ти оце хочеш, можна
<laughs> Це точно.
Да, да.
її зверху їбати.
Це точно, братва. двісті п'ятдесят людей.
Ну, ми його збоку їбарку.
Хто ще не підписаний, клацніть кнопочку підписатись, прожміть лайкос, буду дуже вдячний.
Вона відсіль, відсіль, коліно буде. То я і сюди накрутив.
По всьому міру, да.
Ну так це можна тоді цю.
Просто на- я, я хотів з цієї трубки, у нас вона не суцільна, шов є. Хуйово діло, поняв, ось диви, шов.
Ага, а.
Її треба шукати суцільну, бо розірви йобаний.
Конечно.
М.
І
Газову надо, нахуй. Газова десь.
Не в обіду, але вам треба називати відео з Юто, як новий
ми це, ну так, е, пропалюємо.
Я просто думав одну сюди, поняв, ось сюди.
трактор ставить фермера на коліна.
Ну труба.
Ну, ці бокові.
<laughs> Це точно, точно.
Да, одну сюди, другу сюди.
Та я поняв.
Цю ось як уже, це отак зверху.
Та й ні, лучше бокову оту в'їбать туди.
Лайки, де ось клієнт пише. Точно, де лайки?
На центральну, поняв?
Мало того, що лайки, треба нажимати кнопку підписатись.
Там коліно буде. І вона хуя.
Ютубу це нравиться.
Ну, яка разниця, ми коліном, блядь, їдемо.
І він тоді в рекомендовані відоси викидає.
Трубу надо шукати хорошу.
Інженери страшні.
Газову.
А ну, ось так називаємо.
Германія, Штутгарт.
Та ми
Штутгарт — це там завод Ауді в Штутгарті, якщо я не помиляюсь.
У нас е, тонка була і все довго.
У нас, як вийшов зі строю датчик позицій на М Т З п'ятнадцять двадцять три, то я тимчасово не тимчасово на бистроз'єм запитав від секції і працював без проблем. двісті п'ятдесят чотири людини, п'ятдесят шість лайків. Да, маловато.
Скільки?
Любомиль, Волинська область.
То пойдем.
З усього світу миру та злагоди. Дякую, Віталій, тобі також всього найкращого.
Що?
Там там можна, наверное, я лучше тобі
О, бачите, ви вже, вже знайшлися з, Люб...
Ну, трубку ми брали коротку відпиляли, то вона коротка.
з Любомля сусіди.
Ну, там.
Ну,
триста тридцять одна людина, шістдесят п'ять лайків.
Просто забити зверху туди.
Не годиться, братва. А підписок щось зовсім не бачу.
Так, і обварив нахуй, і заверху. А там з торца від селя пішов, що трубка, що зверху, просто повертіть нахуй.
та я поняв.
І за цей отвір, щоб красиво, щоб туди вставив і заварив нахуй.
Дякую всім за лайкоси, за підписки, братва.
Ну, говорив, зачухати. Ну, та Ну, трубку нашу.
Да, да,
Я думаю, на YTO теж буде від секції працювати, ніяких лишніх розподільників, тим паче там вже на одну шлангу.
Не знаю, чи той, блядь, е, отам у нього заглушить, бля, отой. Ну, поняв, виход, що йде на дистриб'ютор, отой, на двадцять сім, що трубку.
Привіт, Вадим.
Я думаю, воно робити. Ну, вже є цей, ставимо, підцепляємо це і все, нахуй. Не надо мені.
На, од- щоб одна секція була у нас. То відключаємо.
Отключаємо, вот тут буде робити на підйомник.
Хуя, значить, через той на цей буде воно давить.
Отож, не надо нам. Ми підключаємо це і все.
Ну, чуєш, якщо Вань, нам одна секція нужна для щоб ми ж як такого нічого не чіпляємо, щоб нам
Да.
Ну, поки да.
на розкладки, на прокладки.
Це вже як комплекс купим, тоді вже треба буде.
Так уже новий трактор буде.
Да.
Вже їх
<laughs>
І не один.
продамо.
Який розхід на Масеї?
Вісім.
Два два.
двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять один. Та ні, Василь, ще багато городь. Ще багато. З наступаючими святами вас. Дякую, В'ячеслав, вас також.
Да, Славік, у вас теж із святами всього вам, головне миру, миру, аби вже швидше той мир, блядь.
Ну, надо, блядь, шукати сюди, чув?
А?
Ловол в інші пози ставить, да?
Надо сюди шукати.
Та всі вони китайози нас ставлять, блядь.
Шайбу.
Чо Масей не ора? Чого? Сьогодні орали.
Це ти ж тут що було.
Сьогодні орали. Тож привіз циліндри.
А ти що таке?
І вирішили ж притулить, подивитися. Ось бачите, який циліндряк, а тепер у нас два мощних. Компанія Альтер Віта нам забабахала такі два циліндра. <clears throat> Скільки ти думаєш, тут масла буде влазити? Літра буде влазити?
Літром. Гарантія.
Да?
Гарантія.
Должно бути. До, ну, нехай не до, ну,
До літра.
До літра.
до літра железно. Ну, не, не сто сімдесят грам.
Вітання з Вінниччини, привіт з Полтавщини.
Коли забираємо.
Ось, бачите, які були циліндрики. Малесенькі, блін. В С Ш А оранка взимку. Чув я таке, чув, що, що взимку орять. І ми будемо орати взимку. Тільки снігу нема. Бачу, пишуть люди, що там, то там, то там іде сніг. А в нас, на жаль, снігу немає. Хотілося б, звісно, сніжку. А воно ще там ось через пару днів потепління опять. Це опять воно порозкисає все, потім, потім знову должно замерзнути. Так що ще уранки багато. Роботи взагалі ще багато.
А що ми беремо?
Землі багато додавалося і додається. Так що Масей, звісно, тьфу-тьфу-тьфу, поки що допомагає, розгружає нормально по роботі. МТ-зончик стоїть, бачите, у нас кун такий є від Галтеха. Кстати, дуже, дуже качественний і такий добротний кун. Київ цілий день сніг іде, пишуть, поняв?
Ну що ж, Київ.
У нас біля Вінниці зранку був сніг, а потім дощ пішов. А в нас взагалі нема. У нас взагалі нема.
Ну, трошки пролетіти.
Ти ну що тут?
Ну, трохи.
Доброго вечора, халамидники.
Ну, а що?
Ти коли дядю Юру підвисиш до старшого помощника младшого конюха?
Таке потираємо. Завтра позаміряємо, позаписуємо, які входи, того. Все на, на, на це, ну, за
А у них штуцера є на двадцять сім чи ні?
У них тільки на двадцять чотири на.
Тільки нема на двадцять чотири, да?
А ти все.
Да, на двадцять чотири не ходять.
Угу.
Оці всі, ну, підклю, підключик на сімнадцять, на
Хоч вони ж,
Угу, угу.
дев'ятнадцять, на двадцять два, на двадцять сім, на і, і дальше, і дальше на двадцять чотири. Всі є там У них один план, такі шланги я не писав.
Кропивницький та область Кіровоградська цілий день сніг. Може, до нас хоч трохи. Спитай в інженерів, чого не напряму до секції.
я думаю, там їх три штуки буде, блядь, виготовлення розбіжиться.
В Кривому Розі теж сніг іде.
Два на циліндр і один на точку В общем, надо шість.
Дощі йдуть, нема коли поля доорати.
Давлення то не розділиться, вони дають все одно.
Нічого, ще буде час доорати.
Ні, чого, блядь?
Та ну я.
А ну не на одну шлангу, блядь, буде держати, а ну, ну в кучі буде робити.
У нас, ні, небагато, Дімон. Ну, вже побільшало, звісно, вже більше чотирьохсот гектар.
Давлення все одно там.
Ні.
Ну, у нас тільки там на один, на два бара складає.
Не все одно, все одно одна шланга буде держати три тони і три шланги.
В цьому році вже. Ну, на, на наступний сезон. Чуєш, пишуть, чого е, не напряму до секції.
До цього, до розпределителя.
До, с- да. <clears throat>
А от той виход, що з ним робити, що йде розпределитель, блядь? Глушить, тоді опять, блядь, розірве або, а, або, або масло стане.
Або щось порве, або ще щось наробить.
Що, що там за система, хер я знаю, тому що воно постійно давить. Класно, воно пішло масло туди. Взяли це і ставимо це, все.
Да.
Да. Включаємо. Огонь, огонь.
А якщо не робитиму?
Та робитиме, бля, я і не хоч просив балакати.
І отак, типу. Колоти.
Пишуть, Молдова з вами, Сергій.
Тільки так.
<laughs> Молдова кругом, да?
<laughs> І Соединенные Штаты Армении.
Скажіть, як ставитеся до соняшника Піонер сто тридцять? Якщо був досвід, підкажіть нюанси або що знаєте. Дякую. Колись був топовий, мабуть, один з самих лучших. А зараз уже три роки його не сіємо, відмовились ми. В цьому році, до речі, Вовчок уже на ньому був.
А так е, раніше, да, був один із лучших. Тільки натура, слаба натура. Слаба натура. Яка несправність була в циліндрах? Та там не несправність була, там сто грам масла було, вони просто не грали ролі взагалі.
Ну, вони там, як один робив.
Mm. Дяді Юрію треба мікрофон. Нема звуку.
Мене там нема що хуйня. Пока.
Ну, звісно, здають же ж люди. Що, не чути, чи що, звуку немає?
Ти? Ніхуя нема.
А ну напишіть, чути чи ні.
Що це?
Привіт, що, Юрчик, починив китайця?
Почини.
<laughs> Молдаван китайця не почине ніколи.
Все в наших руках, блядь.
Хм.
Та я його розірву, як монах, блядь.
Хм.
Джекі Чан, нахуй. <laughs>
Хм. Ось хазяйство, дивіться. Раз трактор, два трактор, он комбайн, ось ще один трактор, он ЗІЛ. І ще сто п'ятдесят шість ще стоїть.
З І Л.
Дяді Юрію нужно сто п'ятдесят, пишуть.
І що я би не буду замазувати, нахуй.
За сто п'ятдесят, да?
Ага.
Чуєш, Ваня?
Дяді Юрі очі горять, коли він чує слово Молдова.
Ваня, що, що замок, замкнувся?
Замкнувся, да. Тепер будемо половинкою ключа відкривати.
<laughs> Так вес легше на руку, нахуй.
Так я тобі кажу, я тільки, я о, о, так, його тільки встромив.
Ну да.
І хуйово лаза, я так уверх вниз клас одламав.
Ну, так а в мене той поламався я в краю.
Піздець.
Поросят нема.
Я його струмив. І все. Я не провертав. І він відпав.
А чо тільки решта? Мене чути, а решту не чути.
Якийсь хру...
Звук пропав. Дядя Юра, що робить, як звук пропав?
Залупить і ходить. <laughs>
А.
Що там, файно все? Нічого. Не хоч.
Чути чи ні?
Не хоч читати.
О, вже все чути пишуть, да?
Добре.
Головне, щоб видно було, правильно?
І ще не бери.
Главное, щоб кольцо сюди.
Ой. І що тепер нам треба? Шланги.
Угу.
Да, шланг і все. Цей е, четверик ми завтра зваримо нахуй.
Хрестовину.
Ну, завтра зваримо.
Ну, що, що ще треба?
Шланги на прокатаємо.
Ну, прокатати. Надо зробити, зробити цей хрестовину, поставити, де вона буде.
Так я тобі сказав, де вона.
Так її треба зробити. Потім ось вона тут, ось шланга така, метр, друга, метр тридцять, третя, щоб ми там.
Все одно ці. Нам, нам надо, блядь, ці дві штуки на двадцять сім, ці на двадцять чотири не катають.
Ну так, хто знає, які може треба тридцять сантиметрів. На, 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 на взагалі скільки там мало,
Братва, чотириста п'ятдесят людей, дев'яносто лайків. А ну лайкосів прожміть і підписуйтесь.
Тут там, блядь, кого там просить.
Зробимо. Зробимо, положимо, ось він буде отут. Все, і давай міряти, як там, куди ми його будемо шлангу вести. Десь може закрутити, чи може все напряму, чи може якось отак, чи розкрутити.
Чи розкрутить?
Да, щоб ми, як у нас буде хрестовина, ми вже від хрестовини будемо.
У нас же ж нема, блядь, на двадцять чотири, сорок чотири, нема.
Це точно, Кравчук, це точно. Сто відсотків.
Ну, а надо нам, блядь. І циліндри. Дві штуки, раз.
Ну так і шланги надо, шланги ж надо, щоб хоча б двісті п'ятдесят.
Ні, ну ці прості поки поставимо, нахуй. Де ми їх прокатаємо? Їх там в Полтаві катають.
Конечно.
Ну, а де? Завтра Василій Чіда, ти розмір знаєш, не знаєш. Ну, то.
Отож.
Поставимо поки прості. Хоч і довгі поставимо. І спитаємо. А тоді вже.
Не знаю ні Белфіс, ні Ньюсіт, не, не, не скажу вам нічого.
Ще треба завтра урізати ці херні.
Які херні?
До п'ятдесят п'ять.
Привіт, Денис, привіт.
Бо завтра буде?
До п'ятдесят.
О, та ми не встигнемо.
Пишуть, катайте шланги, не видумайте з залізними трубками. Поняв?
Так ми так і будемо. Так і думаємо, будемо будем катати.
Що вони нас учать, бля, учено, бля, годи стажу вже, блядь, три года роблю на тракторі, йобана база, нахуй.
Да?
Конечно, вже три года це ж стаж охуєнний, скажи.
Хм.
<laughs> І сірі є. <laughs>
Пише сіськи мила і соляркою сало.
Ну, диви, який був.
Ну да. Да.
Який був.
Віталік.
О, та ну, блядь.
Скільки тут, я штук тут. Такий же, такий самий. сто сімдесят грам.
Ну, а тут буде літр, да?
Конечно.
Ну,
І там, це вже, блядь, десь до чотирьох літрів буде нахуй масла, йоп.
Да?
та то моща.
Буде піднімати і танка?
А це мощана.
Конечно.
Ну, якщо вся вкус.
Хо-хо-хо, бля.
<laughs> Hello from Poland. Дядя Юра.
Що каже, хуйло?
<coughs>
<laughs>
Hello from Poland.
Та я не понимаю, що там.
Поляки, привіт, пише.
А, хай щастить.
З Поляндії.
Да. Из Генляндії.
<laughs> Тебе треба в Польщу запустити, дядь Юр.
І синочок. Та нахер там жизнь хуйова, нахуй. <laughs> Там би не сидів, бля, отам у кущах пив би, нахуй.
Давай циліндри тобі кинемо зразу.
Хм. Ой.
І ще не сидів.
Катати.
А хотіли ми оцього дракона, да, ставити?
Да. Та його обрізати, блядь, тебе впхнув.
<laughs>
Тільки обрізати це.
Ні, Сурест не сіяв.
Ну, оце, а?
Яка атмосфера, яка потужність?
А що, а, шуму проти.
Да.
А там, де, блядь,
На яблука дядю Юру, да? Або на ягоди, блядь. Добрий вечір, велика. Велика ще не справа. А, велика? Ні, ще ні. Світла нема півдня, інтернет ніякий, заїбали вже. <laughs> Танк то може і підніме, а плуг. Та плуг то може і підніме, а сівалку, а сівалку.
домкрат. У, у тебе домкрат, у, у Льоні, блядь, Сашо.
Чотири сівалки будемо чіпляти тепер.
У Бендери Міша взяв і так і десь там.
Ні, не Віталік. Сої на той рік, Боже упасі, ні грама. Привіт, Сергій. Привіт, привіт. Всім привіт. Всім привіт. Братва, лайкосів жду, підписочок.
Йо, блядь.
А то майже п'ятсот людей і тільки сто лайків.
А, це мій. Нахуя тобі два? Ти думаєш, що тобі чеський пис?
Координати. Ага, хорошо.
Тишины хочу.
Поняв, пише, координати твої є, жди дрон. Руський підар пише.
Да?
Угу.
Підар Калинський, нахуй.
Угу, угу, угу.
Хай хуй сосе там, у, у, у тунді свою, нахуй. Гандон, блядь. Та вони там кончені, сука, блядь.
Підараси їбані.
Ну там.
Вони в бабулі, бля, вони, блядь, ніхуя не бачили там, блядь, підараси, йобані, забиті, нахуй.
Вони, вони там усі нахуй ці, блядь.
Ага.
Як, як зомбі, нахуй, блядь.
М. А вони ж телевізор не включають, тому що, ні, ну, ти, ти, може там один на село є, на.
А вони його бачили.
І вони то, блядь, ну, так вони збігаються і дивляться ж новості, та як Путін пиздить, що на нас напали, блядь.
І то чорно-білий, нахуй. А.
Гандон йобаний, блядь. А ці бики, блядь, всі, о, йобані хохли, блядь, у, блядь. А вони самі підараси, хуї солі доїдають. Якби не та чорніка, хуїка, та скоро не буде, ліс виріжуть, блядь, китайці, нахуй. І будуть у них хуй сосати, блядь. <laughs>
Так, що? Поїхав, а що, що, блядь, мерзнуть, нахуй? Блядь.
Так, все, братва,
Що хочеш?
Що накинув, блядь.
всім пока. До нових зустрічей.
Добре.